Четвер, 1 грудня, це новини на ТВ-7.
На вулиці -1, у домівках +7. Так виживають маріупольці в окупації.
Брудними руками з брудної автівки росіяни видають хліб жителям.
Місто Марії чинить опір. Активісти залишають патріотичні написи та топчуть прапор ДНР. Деталі у випуску.
З вами Наталя Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
На вікнах написи СОС. У домівках 7 тепла. Так виживають маріупольці. Окупанти влаштували в місті холодомор. Мешканці не мають опалення та замерзають у власних будинках. Бо на вулиці вже мінус, а фейкова влада так і продовжує геноцид мирного населення, годуючи людей лише обіцянками.
Брудними руками з брудної автівки окупанти роздають хліб маріупольцям. Жителі стоять довжелезними чергами, люди набирають їжу. Бо коли вона буде наступного разу, не знають. Які ще докази презирства до українців від русні вам потрібні, підкреслив радник мера Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі.
Незламний та нескорений. Маріуполь чинить опір. Спротив, котре нагадує окупантам, чия це земля. Партизани по місту залишають написи ЗСУ та літеру «Ї». Зокрема, на дорогах і будівлях. Також активісти сфотографували, як топчуть прапор так званої ДНР.
Книжки та розмальовки – такі подарунки сьогодні отримала малеча від благодійної організації Save the Children. Їх роздавали у центрі «Я Маріуполь» у Дніпрі. Книжки видаватимуть до кінця грудня. Для цього треба лише заповнити бланк. А ще хаб провів свято першого дня зими. Тут підготували пізнавальні ігри, а ще діти луснули одну із кульок на адвент-ялинці.
Сегодня мы открываем адвент-календарь. Сегодня у нас первый день зимы, поэтому мы решили подготовиться, сделали каждый день не простой, а тематический. У нас есть елка из шариков. В каждом шарике, это каждый день, у него есть задание. Мы сейчас их откроем, и там появится какая-то бумажечка, на которой написано, какой день у нас сегодня. Например, какой-то день у нас будет кинотеатр, мы будем просматривать новогодние кинофильмы. Когда-то мы будем делать новогодние украшения.
Організація Save the Children надала нам такої допомоги у вигляді 600 книг трьох видів та 600 розмальовок для наших маріупольців.
Зіркові гості для маріупольців. У Києві для переселенців виступив національний ансамбль танцю імені Павла Вірського. Глядачів познайомили з історією гурту. Він, до речі, відвідав більш ніж 90 країн світу, а також маріупольці побували на репетиції ансамблю. Усе завдяки проєкту від «Я Маріуполь. Культура» разом із Леонідом Гілязовим. Зіркові гості.
Ми гордимося Маріуполем і маріупольцями. І як можна відмовити таким героям, людям, які стільки боронили своє місто і боронять сьогодні. Я думаю, що це для нас сьогодні свято.
Це перший показ або перша зустріч в рамках проєкту «Зіркові гості», які ми започаткували разом з Леонідом Гільязовим. І це ще один крок в інтеграції маріупольської культури в столичну інтеграцію, в столичну культуру і в українське мистецтво.
Похід до замкових розвалин, екскурсія археологічним музеєм, майстер-класи, малювання, співи та танці. Так розважав переселенців Тернопільський центр «Я Маріуполь». Вони відвідали місто Теребовля, якому майже 1000 років. Це вже четверта поїздка Тернопільщиною. Її організував «Я Маріуполь» за підтримки обласної військової адміністрації.
Лично йдемо. Раз. Ще раз.
Наші воїни відбили 12 атак російських окупантів. Це на Луганщині та Донеччині. Зокрема, на Бахмутському напрямку противник продовжує наступати. Обстрілює наших захисників із танків, мінометів та артилерії.
На Запоріжжі ворог обороняється. Вивозять поранених вантажівками та автобусами у бік Мелітополя. А в одній зі шкіл загарбники облаштували польовий шпиталь. Тим часом у Олешках на Херсонщині росіян і техніки меншає. Про це повідомляють у Генштабі.
На Херсонському напрямку ворог обороняє раніше зайняті рубежі. Артилерійських та танкових обстрілів зазнали райони населених пунктів, що розташовані на правому березі річки Дніпро в Херсонській області. Ворог не припиняє обстрілювати передмістя та саме місто Херсон.
Росіяни втекли з Херсона, але не припиняють псувати людям життя. Знов вдарили по інфраструктурі. Про це у мережі повідомив заступник голови облради Юрій Соболевський. Через обстріли у місті зникла напруга в електромережах. Проблеми усувають фахівці.
8 обстрілів за ніч окупанти атакували Дніпропетровщину. До самого ранку гатили по Нікопольському району, вдарили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Пошкодили будинки, газопровід та електромережу. Попередньо люди не постраждали.
Щільний вогонь по Бахмуту, авіаудар по Вугледару та гради по Авдіївці. Окупанти 20 разів накрили Донеччину, там зруйновані будинки, коксохімічний завод, склад і хлібокомбінат. Є поранені серед цивільних.
Мережею шириться інформація, буцімто про 100 тисяч загиблих українських бійців. Її вже навіть підхопили деякі ЗМІ. Та насправді це фейк. Наші втрати у війні від 10 до 20 тисяч військових. Про це заявив радник Офісу президента Олексій Арестович. Він каже, порівняно із нами втрати росіян більші у 8 разів.
Сьогодні перший день зими. І ми, українці, грудень почали не з підготовки до новорічних свят, а з підготовки до найскладнішого сезону. І для нас, і для військових.
ЗСУ незламні, захищають нашу країну, навіть на фронті не втрачають оптимізму. Та ще й заряджають ним усіх довкола. Тільки-но подивіться це відео, де наш захисник катається на кризі.
Ще 50 захисників України повернулись додому. Це оборонці Маріуполя та Азовсталі. Полонені, які були в Оленівці, поранені на Донецькому, Луганському, Запорізькому напрямках. Про це написав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Він наголосив, що працюватимуть до звільнення останнього українця.
Уже завтра у Львові пройде благодійний вечір-аукціон під назвою «Твій вклад у перемогу». На ньому виступатимуть відомі українські артисти. Задонатити може кожен охочий. Усі зібрані кошти підуть на підтримку військових, а також дітей, аби привітати малечу з Днем Святого Миколая. Щоб вони відчули, незважаючи на війну, головне – жити і вірити у майбутнє.
2 грудня. Місто Львів. Гранд Готель Львів. Благодійний вечір аукціон «Твій вклад у перемогу».
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.